Днями з'явилася інформація про те, що у Харкові готуються провести ЛГБТ-марш саме 15 вересня. Ну і я хотіла б нагадати, що коли такий захід відбувався у Києві, то він ледь не переріс у сутички. Активісти за традиційність проривали кордон поліції. Тим не менш, акція вже завершилася. І на вашу думку, зараз, зважаючи на динаміку обстрілів від ворога по Харкову, по Харківщині, чи доречно нині проводити ось такі масові заходи? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, на мою думку, взагалі ніяких масових заходів в Харкові сьогодні проводити не можна. Той, хто вирішить проводити такі заходи, він осознанно ставить під загрозу життя людей, ті, які будуть присутні на цьому заході. Неважливо, як цей захід буде називатися.